Доброго ранку, гарного дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це тварини чи пташки? Так, вірно, це тварини. Погляньте на них уважно. Чи знайомі вони вам, ці тваринки? Де вони живуть? У лісі чи поруч з людиною? Так, поруч з людиною. Тому і називаємо їх свійськими тваринами. Отже, які це тварини, дітки? Так, свійські тварини, молодці. Усі ці тварини різні, але всі симпатичні та корисні. Зараз ми пригадаємо їх, а допоможуть нам у цій справі веселі загадки. Хто загадку відгадає, той тварину називає. Слухайте уважно. Має гострі роги. Тулуб покритий довгою шерстю. Невелика голова з ріжками, має біленьку борідку. Хто це, дітки? Так, це коза, вірно. Наступна загадка. Тулуб вкритий короткою шерстю, голова велика, на довгій шиї грива. Хто це? Це кінь. Слухайте наступну загадку. Невелика свійська тварина має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький хвостик. Задні ноги довші за передні. Хто це, дітки? Це кролик. Молодці. Має кучеряву вовну. Хто це?
Так, це вівця. Наступну загадку слухайте. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою. Дає дуже смачне молоко. Хто це? Вірно, це корова. Добре, дітки, ви молодці, всіх відгадали. Дітки, зранку всі вони встають, своїх господарів, хто як уміє, вітають, а ви допоможіть їм в цьому. Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізка із хлівця. Ме, ме. Поросятко із свинею хро, хро, хро. Кінь гривастий вас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка слід за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Ось ми й привіталися із тваринками. Дітки, а в кожної свійської тварини є свої діти, свої малятка. У корівки телята, у свинки поросята, у кози козенята, у вівці ягнята, а в кобили лошата. Якось усі ці малята вирішили погратися та переплуталися всі. Дітки, допоможемо тваринкам знайти своїх малят. У корови хто?
Телята. У свинки хто? Поросята. У вівці хто? Ягнята. У кобили хто? Так, лошата. У кізоньки хто? Козенята. Молодці, дітки, всім тваринкам допомогли знайти своїх малят. А зараз пограємо в гру «Хто що їсть» і пригостим наших тваринок. Корова їсть що? Корова їсть травичку. Давайте скажемо разом. Корова їсть травичку. Молодці. Кінь їсть що? Кінь їсть овес. Скажемо разом. Кінь їсть овес. Молодці. Вівця що їсть? Вівця їсть траву. Скажемо разом. Вівця їсть траву. Що їсть коза? Коза їсть капусту. Скажемо разом. Коза їсть капусту. Молодці. Що їсть кролик? Кролик їсть моркву. Давайте скажемо разом. Кролик їсть моркву. Що їсть поросятко? Поросятко їсть гарбуз. Повторимо разом. Поросятко їсть гарбуз.
Ось і погодували ми тваринок, і вони вам за це кажуть дякую. Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали, пригадали свійських тварин, пригадали їхніх дитинчат і погодували їх. Бажаю вам, дітки, успіху, миру, тепла та добра. До нових зустрічей! Бувайте, малята!